Хтось пізно прокинувся. Перепрошую, майже всю ніч не міг заснути. Що привело вас сюди в такий час, мілорде? Чому б тобі самому не сказати? Звідки мені знати? Я не ви, лорде Клоде, я не можу прочитати ваших думок. Хе. Ви вирішили приєднатися до мене за сніданком? Не вгадав. Тоді даруйте. Не перебирай їжу та харчуйся правильно. Нам потрібно відвідати одне місце, як тільки ти закінчиш. Яке місце? Кейран попросив про допомогу. Мій брат? Мій любий молодший брат Камеліус. Потребує когось, щоб той показав йому життя у столиці. Так він сказав. Але, мілорде, я... Клод. Даруйте. Годі називати мене мілордом. Це дратує. <clears throat> Мій брат особисто звернувся до вас. Що таке? Не хочеш, аби я допомагав? Ні, це не те, що я... Тоді поквапся та їж. Ти не можеш йти на порожній шлунок. Їж стільки, скільки тобі потрібно, Камеліусе. Пам'ятаю ці вулиці. Кожен тут будує свої маршрути від цієї будівлі банку Когену. Тебе зарахували одразу до 9 класу. Запам'ятати території має бути неважко для такого, як ти. А, це місце. Пригадую, я чув про це. Академія знаходиться у 2,7 милі на північний схід від Когену, а імперський палац у 3 милях. Ти швидко вчишся. Що це за почуття? Воно змушує мене дивно поводитися. Не тільки тому, що я намагався поцілувати його, але я назвав його ім'я, звертаючись до жінки. Такі думки недоречні. Ви не йдете? Це дивне відчуття, що змушує мене діяти імпульсивно, не роздумуючи. Це дратує. Ха-ха-ха.
Усі виглядають такими радісними. Життя у етері має бути прекрасним. Не поспішай робити висновки. Чим яскравіше світло, тим глибша темрява. Такий закон буття. Скажу вам ось що. Люди, які живуть у темряві, не усвідомлюють, що вони там. Незнання як-ніяк блаженство. Що змусило тебе це сказати? Щастя відносне. Ми думаємо про те, що життя несправедливе, тільки коли бачимо, що інші живуть краще. Але якщо залишатися незмінно наївними, тоді єдине, що ми будемо знати, це життя там, де народилися, і сприйматимемо своє життя як належне. Камеліусе. Так? Перепочинь від цих думок. Ходімо, нам декуди треба. Бачиш, ти все ще дитя. Я тільки люблю солодке, от і все. Перестаньте поводитися зі мною, як із дитиною. Але ти і є дитина. Хто б казав, ви не набагато старші за мене, мілорде. 19 років, 16 років. Що ж, оскільки ти вже побачив світлу сторону, час зазирнути в темряву. У нетрі Луверу. Підемо до північних воріт. Дякую, що обираєте українське. Зустрінемося у новому епізоді.